Всім привіт! Чи бувало у вас таке, що ви прокидаєтесь і вже не знаєте, що вам робити, куди бігти, думки по колу, каша така в голові? Якщо так, я знаю, що з цим робити. Поїхали. Перше, що потрібно зробити, це виписати все, що в вашій голові, на листочок паперу. З усіх сфер життя – стосунки, здоров'я, робота, фінанси, місце, де ви проживаєте, все-все-все, що вас не влаштовує, прописуємо. Друге, що потрібно зробити, це виписати до кожного пункту, як би ви хотіли, що би траплялось. Наприклад, в стосунках якісь прогулянки, розмови, відкритість, менше емоцій, в роботі, можливо, повищення, підвищення зарплати, змінити роботу, все, що б ви б хотіли, прописуємо. Третій пункт: потрібно написати, які є варіанти рішень, щоб можна було досягти цієї мети. Наприклад, яких мені навиків не вистачає, яких знань, можливо, мені хтось в цьому може допомогти. Прописуємо списочком все, що вам приходить в голову. Після того, як ми написали весь цей список всіх варіантів рішень, пишемо пріоритети, яка буде їхня почерговість, і розбиваємо на маленькі кроки, які конкретно дії потрібно зробити. Крок 1, крок 2, крок 3 і так далі. І просто починаємо їх виконувати. І наш мозок буде бачити цю структуру, і він буде заспокоюватись, тому що в нього є відомість, і коли він знає, що є відомість, він спокійно себе почуває. Це ще не все. Тут може виникнути перепона, страхи, невпевненість, самокритика, самонакрутка, що про мене подумають, що скажуть, получиться, не получиться, а в мене завжди не получається, в мене там ще щось не получається. Цим потрібно також працювати, про що я буду розповідати в наступних відео на своєму каналі. Якщо вас цікавить зміна мислення, зміна сприйняття, робота з критиком, з нав'язливими думками, тривожністю, все це планую записувати в наступних відео, тому підписуйся, щоб не загубити.